Дивіться. Шкода, що його не видно. Нічого. Тепер ви знаєте, що у мене крута футболочка. Усім привіт! Мене звати Ангеліна. На цьому каналі ми говоримо про парфумерію. І сьогоднішнє відео присвячується усім поціновувачам Jeux de Peau від Сержа Лютанса. В чому його особливість, унікальність, цікавість, феномен, <laughs> називайте як хочете. Ну, феномен – це так гучно, досить гучно. Ну, серед його ароматів так точно. Всі вони, да, таким з меланхолійним гнітючим присмаком, окрім п'ятигодинного чаю. Але саме Jeux de Peau – це прямо позитив. Це позитив, світло і капець. Він про багет, абрикосове варення, але наскільки ви можете уявити собі цю картину парфумерно втіленою, саме солодкою, гурманською, такою прям випічка, цукор. Ні. Тут все так по-європейськи, злаково, трішечки вершковості і особливо, хто вже там давно зі мною слідкує, я люблю цей аромат за сандал. То дуже красивий, солонесенький сандал. Вдало відтіняє оцю скоринку хлібну, багету. Сьогоднішня добірка буде невелика, проте унікальна. Унікальна своїм звучанням і цікавістю. Дуже незвичні аромати, дійсно нетривіальні. Ми розглянемо усю цю палітру, ну не усю, можливо, на прикладах тих ароматів, що буде, скільки цікаво можна обігрувати хліб. Один аромат, до речі, буде без хлібу, буде рис. Проте все одно дуже цікавий, і там є оцей такий гурмансько-вершковий, такий їстівний аспект. Ну, давайте по черзі. І почнемо ми з китайсько-італійського бренду Jijide, заснованого у 2016 році, поєднання культур Сходу та Заходу. Надіслала семпли мені Марина Імбир, і оглядаючи, слухаючи, знайомлячись з усіма ароматами бренду, саме оці два останні, які були випущені у 2023 році, вразили найбільше. В цілому аромати мають такий характер квітково-природних, трішечки акварельних, з впевненою базою, на кшталт Jo Malone. Але саме ці два мене вразили найбільше, і сьогоднішню добірку вони ідеально вписуються. І почну з аромату Grano. Я буду підписувати назву і парфумера одразу внизу. Тому, до речі, і тайм-коди, якщо вас цікавить конкретно якийсь аромат, ви можете перейти, подивитися і послухати, що вас цікавить. Аромат Grano присвячений розслабленому такому чіловому ранку в Парижі після дощу. Отакий чіл, гурманський вайб. В принципі, з Jeux de Peau перегукується концепцією. Гарно відтворений блок, ой, не на старті, але так, загалом якоїсь свіжості, легкості, такого кисню в повітрі. Але він дуже гурманський і особливо на старті. Стартує він взагалі свіжим, навіть сирим тістом. Тобто це не запах хліба, Він не білий, не такий житній, а це щось от таке середнє і в'язке. Трохи бодрить, іначе цей хліб ще не запекли. Тобто запах такого сирого тіста, але ну, досить парфумерний, він такий трішечки солоденький, сандальчиком оця пудра гарно підкреслена. І щодо піраміди і усіх тих нюансів, там трави, цитрусів, я так особливо не відчуваю. Можливо, воно працює на атмосферу свіжості і цього кисню. Поступово воно перетворюється у нюанс такого солодесенького печива, зовсім, зовсім трішки солодесенького, яке ти їси дійсно зранку в Парижі, там кисень після дощу, там в піраміді і ґрунт, і білі квіти. І скоріше саме акцент і зосереджений взагалі увесь аромат від початку до кінця саме на цьому хлібі і таких відтінках печива. Якщо на початку це тісто, потім воно потрішечки так запікається, і в кінці це дуже ніжний запах печива, вершково-пудровий. Тобто ґрунт, квіти, дуже от, цільне воно. Дуже цікава гурманіка, не пересолоджена якимись природними мотивами, деревиною, сандалово-ветиверовою, воно якось так відтіняє, урівноважує квіти, там, і м'ята. Не можна відокремити, але воно досить цільне і пахне дуже незвично. 100% хочу собі флакончик. У них дуже цікаві флакончики ще. І наступний аромат – це рис. Парфумер надихався ідеєю про 7 предметів першої необхідності. Включали вони рис, дрова, масло, сіль, соєвий соус, оцет та чай. О, вау! <laughs> І також мені цікаво, якщо слухати цей аромат без взагалі піраміди, просто от чим воно тобі пахне. І тут вже починається уся палітра. Велика, дуже велика піраміда, багато компонентів і дійсно всі ці відтінки, цікавість саме цього аромату в оцих таких грі контрасті, але воно все цільно і дуже концептуально. Тут є і кумкват, фруктовість, соковитість на початку, молочність, якогось теж такого топленого нюанс печива. І ти розумієш, що це рис потім, коли ти вже дивишся в цю піраміду. Ну і, в принципі, назва налаштовує. Особливо в серці цей рис, наче трішки варений, він розкривається. І квітковість, наче квіт, є квіт рису, наче є квіт рису. Ну, там хризантеми, чайність, терпкість, нота соєвого соусу, якихось бобів. Ну, неймовірно. І воно наче трішечки їстівне та кулінарне, але ж знову урівноважено. І ця...
Давайте я вам скажу, що тут дійсно на старті петітгрейн, кумкват, перець, серце рис, мікелія, хризантема, червона квасоля і зізіфус. А базові ноти – соєвий соус, гаїтянський ветивер, гваяк, кора коричника китайського. Тобто і пряний аспект тут також присутній. І терп. Ох. Ну він не копчений, і соєвий соус там тобі не штирить. Це от якась така в'язка кулінарна краплиночка. Сім предметів першої необхідності, так? І ось ця їжа, перелік цієї їжі. Прекрасно, взагалі геніально. І досить квітковий зараз можу зрозуміти, бо до цього сприймала його більш пікантно, таким рисовим, трішечки солодесеньким, молочним. Але розумію, що і квіти, ой, урівноважують це все. Це звучить якось нереально, дуже незвично, і якщо це гурманіка, то супер дивна, але вона не нав'язлива і не занадто специфічна. От вона така дивакувата, але супер цікава. Тому на офлаконення рис, коротше, must have. І наступний аромат, про який нарешті розповім на своєму каналі, це Rabbit від Zoologist. Він був презентований ще в 2023 році, але офіційно не продавався, і наче зараз тільки можна купити семпли в офіційному магазині. Сподіваюся, що незабаром весною вже весна. Давайте я вам розповім, про що він. І якщо вас зацікавить, ви матимете на увазі, що колись там можна взяти буде собі семпл, або вже навіть і повнорозмірний флакон. І спираючись на опис до цього аромату, я хочу вас трішечки понурити в атмосферу, щоб ліпше зрозуміти ідею та концепцію цих парфумів. Вечір. В повітрі запах конюшини, сіна, трави. В повітрі неосілий бруд запорошених таємниць кроликів, які прокопують темряву. Збиваються в луг, нюхають вітер букет, повітряний букет фіалок. Вони стрибають, завмирають, але тепер ніч. І ми вже відчуваємо ніжний та солодкий аромат жасмину. Аромат пелюсток тисне на їхнє хутро. Є фрукти для їжі, відчувається трепетна насолода капання в землі, осад мрій, напоєний бадиллям і корінцями. В цілому ти сприймаєш цей аромат як більш гурманським і десертним, наче, як там його і описували, кролик приготував отой пиріг морквяний. Разом з цим гурманським морквяним пирогом яскраво відчутні і якісь природні мотиви, і овочева зелень, ґрунт, пил, легесенька квітковість. Цей пиріг Він такий ванільно-солодесенький, запах сіна. Він достатньо пудровий і отакий запашний. Запашний запах морквяного пирога з якимись там також ванілька, кориця, такий трішечки пряний. Говорячи про їстівну сторону, то дійсно він такий за текстурою, наче бісквіт. Там, по-моєму, так, є в базі бісквіт, мигдаль, до речі, медовість. Дуже насичений, красивий бісквіт. Не хочеться навіть говорити, наскільки воно солодке чи ні, бо в цілому і попередні аромати Jijide, вони також досить цікаві і з якимись такими солодкувато-гурманськими відтінками. Тут так само. Тому семпли зараз в наявності, буду чекати офіційного релізу, коли можна буде замовити. Ну, можливо, він і був офіційний реліз, я якось не дуже слідкую. Ну, от саме на сайті, коли будуть продаватися тревели і повнорозмірні флакони. Ну, хоча б тревелочок. Ой, цей квітковий букет, бісквіт, ваніль. До попередньої добірки ванільних ароматів також би він міг гарно увійти. Але ми сьогодні говоримо про цікаву здобну річ, тож, будь ласка, майте на увазі, якщо раптом десь буде можливість. В принципі, у Європі багато де зоологіст, я знаю, що от в Братиславі, наприклад, представлений зоологіст. Можна поцікавитись, через них якось там замовити, там, у кого є родичі. Це так, зекономити, щоб в Україну не замовляти з дорогою доставкою. Фантастика. І наче якесь кроляче хутро я тут відчуваю. Оце от природні мотиви, такий ліс, галявинка з конюшини, галявинка з конюшини, кролик і пиріг. От, оце воно. І нарешті останній аромат, який точно можна придбати вже на кремчику. У мене великий об'єм, тому я буду ним обливатися. На відміну від тих семпликів фірмових, які треба берегти, так чисто познайомити з кимось, порівняти, послухати. Бренд Profumo di Firenze, Fior di Pane називається. Особливо їхня класична лінійка, це така собі данина історії міста. Це аромат 2022 року, і флакони виглядають інакше. Вони наче спрощені, проте мені дуже подобається, все одно воно так лаконічно, симпатично виглядає. І це найбільш парфумерно така носибельна історія, порівнюючи з попередніми ароматами сьогоднішньої добірки, бо він урівноважений великим квітковим блоком. Тут красиві, найбільш відчутні на мій ніс іриси та фіалки. Фіалки менше, більше іриси і така от дуже делікатно, свіжо, злегка пудрово, свіжість стебел. Тобто це такий повноцінний букет. І тюльпани. Тюльпани, думаю, додають цієї свіжості найбільше. І серед цього великого букету така легесенька димка запаху свіжоспеченого хліба. Вона дуже делікатна. Це не от прям хліб тобі на їж.
Він відчутний, він гарно відчутний, але от він дуже так в атмосферу цю цілком вписується. Гадаю, і база така впевнена, кедрово-ванільна, з бобами тонка, вона підтримує гурманську сторону, тому він не цілком квітковий чи якийсь там солодкий гурманський. Ваніль. Ваніль тут також є. І оця здобність, хрускіт свіжої скоринки цього, ой, свіжесенького хлібчика. От кому дуже цікаво, хочеться підійти, хочеться чогось такого солодесенького для непоціновувачів гурманіки, я гадаю, Fior di Pane – це той аромат, з якого можна почати. І він наче представлений в ароматеці. У будь-якому випадку можна замовити на кремчику. Я замовляла у пані Олени, і хоч зараз тепло, спекотно, хочеться чогось більш свіжесенького, зеленесенького, його дуже комфортно носити, і він привертає увагу, і наче от щось смачненьке, і разом з тим дуже і свіжо-квіткове. Його, до речі, порівнюють з Jeux de Peau. І я погортала ще які аромати. А, ну, звісно, Harvest. І з мишею від Zoologist. До речі, в Zoologist можна собі уявити такий аромат. Всі їхні гризуни мають такий злаковий, тендітно-гурманський аспект, дуже цікавий, тонесенький. Тому, в принципі, багато ароматів від Zoologist можна було б віднести до сьогоднішньої добірки. І мишка, і там якісь бурундуки, і все це. От, але у мене на руках тільки кролик, і кролик мені здався найбільш таким гурманським. І він, на відміну від попередніх інших гризунів бренду, він яскравіше, він насиченіше. Ой, а тут от аура. Просто аура. Це весна, ти в якійсь хатинці за Києвом, десь далеко на природі. Безтурботне життя, затишок і спокій. Оце втілення його. Просто обожнюю. Хочу флакончик, звичайно, і познайомитися з іншими ароматами бренду. Якщо воно так само тонесенько і атмосферно, це туди. Тому це все. Давайте я ще трішечки, я так хочу цим пахнути. Дякую вам. Непокоїло мене, що добірка досить маленька, але ви можете допомогти, написати в коментарях, які аромати на тему хліба ви знаєте, що вподобаєте, на що варто звернути іншим увагу. Я все читаю, дивлюся і буду пробувати знайомитися, бо мене ця тема дуже сильно цікавить. Тож, це все. Отак от. Отак от, сподіваюся, ви для себе почули щось новеньке, цікавеньке, побігли вже замовляти. Тому усім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!
Так зараз хочеться себе тішити, ну, подібними ароматами, бо саме нота хліба, і якщо вона ще й урівноважена чимось цікавеньким, це от ідеальний варіант про світло та затишок. Ці аромати пахнуть максимально тепло по-домашньому. Тому обожнюю, дуже люблю і хочеться ще чогось такого. От теж щось з хлібчиком, але іншого. От кролика точно, оці, ну, коротше, всі сьогодні аромати, які були представлені, я хочу офлаконити. Прям дуже. Ну, поки мені достатньо цього від Лаванту в 10 міліків. Ах, насолода. Тюльпанами. До речі, тюльпани, та. Спочатку думала, іриси найбільше. І хлібчик. О, краса. Да.